Любі друзі, всім привіт! Є у нас одна кроличка, яка вже готова паруватися з нашим папочкою. В неї раніше забрали малят, з ними були деякі проблеми, ми вам розповідали. Зараз ми її перекинемо до кроля. Ось візьмемо її. Ось так візьмемо і перекинемо до кроля. І подивимося, вона повинна вже гуляти. Садка одна є. Це вже дуже гарно. Перед тим ми її кидали, була садка друга. Перша була, це друга вже. Ми спостерігаємо, що було три, і більше не підпускаємо. На день, на два, як залишають кролів, деякі ми не залишаємо, тому що можуть бути проблеми. Спостерігаємо за злучкою і потім розселяємо зразу. Кріль у нас працьовитий, перевірений, тому все добре, і ми в ньому впевнені. Він ось нервується, б'є лапками. Вже садочка є, кроленята будуть. Ще одну ми фінально очікуємо і більше не підпускаємо. Відраховуємо 30 днів від цієї дати. Сьогодні 4 грудня. Дякую за увагу. Ось так ми працюємо.